Продавала косметичні засоби, а разом з ними й дівчат. 36-річну мешканку Івано-Франківська спіймали на сутенерстві. Жінка саме хотіла продати в оренду неповнолітню дівчинку для сексуальних утіх. Як з'ясувалося, сутенерка працювала дистриб'ютором косметичних засобів, є матір'ю двох неповнолітніх дітей. Правоохоронці не виключають, за надані інтимні послуги чоловікам. З дівчатами легкої поведінки вона розраховувалась косметикою, а от від замовників все-таки брала готівку. Сутенерку спіймали саме під час отримання грошей – 10 тисяч гривень. Стільки вона вторгувала за 14-річну дівчину, яку планувала здати у сексуальне рабство на півроку.
Було обумовлено, що спочатку здійснюється закупівля на півроку, після того, як вона буде надавати якісно сексуальні послуги, і вже в подальшому буде вирішено питання про продовження цього незаконної угоди. Це чужа дитина для неї, вона для неї є не родиною. Дитина ця з неблагополучної сім'ї, тобто під час слідства ще буде дано оцінку і батькам, які неналежним чином слідкували, виховували цю дитину.
Проти жінки відкрили кримінальне провадження. За торгівлю людьми їй загрожує позбавлення волі на термін від 3 до 8 років. Наразі обрано запобіжний захід – домашній арешт.